Привіт, друзі! Я радий вас чути та бачити у нашому інтернет-магазині MinPrice. Сьогодні ми маємо три планшети від бренду Pritom TronPad Tab одинадцять. Один вже готуємо на відправочку, і тому є сенс вам їх показати. Адже два планшети є ще новенькі, повністю запаковані, які зараз і відправляться. Один з них відправляється, два маємо в наявності. Давайте відкладемо, покажемо вам, розпакуємо комплектацію цього планшета, він вам точно сподобається. Це один із найкрас-, найкращих планшетів по бренду TronPad а, при-, фірми Pritom на серії Tab одинадцять. Також він, цей планшетик у нас має дисплей десять і один дюйма. Е, в комплектації давайте відразу розпакуємо і покажемо вам от сам планшет в сірому кольорі. Ось такий на десять і один дюйма, вісім тисяч міліампер батарейка, вісім оперативки, сто двадцять вісім вбудований, плюс підтримка флешки до п'ятсот дванадцять гігабайт. Е, планшет у нас з камерою попереду, ззаду, ззаду у нас є фотоспалах, два стереодинаміки, заряджається вже через Type-C порт, кабель йде в комплекті. Отже, сам планшет, давайте відкладемо. І далі у нас дивимося по комплектації, адже комплектація у нього надзвичайно крута. Не перемикайтеся, підписуйтесь і дивіться далі. Відкриваємо наступне і бачимо, є, значить, у нас планшет, коробка гарна, інструкція. Далі Bluetooth клавіатурка. Ось так виглядає. Легко підключається до будь-якого планшету. Є окремо в продажі такі Bluetooth клавіатури з мишками в комплекті. Е, клавіатура у нас так, бачимо. Далі поїхали, давайте подивимося. Е, чехольчик в сірому кольорі. Взаді по планшету буде прозорий, спереду буде сірий, кришечка закривається, відкривається. Спеціально розпаковую, показую вам, як це виглядає. І пройдемося далі по комплектації. Зачитаємо вам технічні характеристики, ви побачите, що є у цьому планшеті. Значить, от така у нас, ось такий у нас чехольчик, бачите, дуже гарно буде виглядати. Вирізи під камеру, вирізи під зарядку, під різні кнопочки, тобто все повністю нас влаштовує. І йдемо далі. Далі у нас іде ще така додаткова коробочка, в якій до цього планшету лежить стилус, бездротова мишка, в комплекті лише немає батарейки, дві міні-пальчикові батареєчки сюди вставляємо і по блютузу підключається наша мишечка. Ось така софт-тач покриттям, в чорному кольорі, стандартний колір до чорної клавіатури. Є окремо в продажі, е, мишка і клавіатура, ось так, з українською розкладкою, а в цьому планшеті воно йде в комплекті. Далі кабель зарядки і, в принципі, усе. Е, Далі давайте увімкнемо цей планшет і я вам зачитаю технічні характеристики максимально, які в нас є. Заодно й перевіримо клієнту цей планшет.
Зарядимо його, якщо він розряджений. Так, у нас тут е, переваги основні в цьому планшеті — це що він іде з аксесуарами, це клавіатура, мишка, стилус, зарядка, чехольчик. Також шустрий процесор, моделька А п'ятсот двадцять три Octa Core. Також він е, знадобиться вам для навчання, для роботи, для бізнесу і навіть для розваг подивитися фільми. Android чотирнадцять тут стоїть у цьому планшету, він вже ось у нас запускається. На перший час поклеєна плівочка і посилений акумулятор на вісім тисяч міліампер. Це дуже класно. Далі давайте коротенько пройдемося по технічним характеристикам цього планшету. Отже, це моделька, бренд у нас Pritom, моделька TronPad Tab одинадцять. Е, дисплей у нього десять і один дюйма, екранчик у нас шустренький, все класно, чудово кляцається, є українська мова. Також операційна система вбудована вже у цьому планшеті Android чотирнадцять. Е, також процесор А п'ятсот двадцять три, який вже називалось в попередньому відео, і графічний процесор A R M G п'ятдесят сім M C нуль один. Е, частота процесора два і нуль гігагерца, кількість ядер процесора вісім у цьому планшеті, оперативки вісім гігабайт, вбудованої пам'яті сто двадцять вісім гігабайт, плюс підтримка microSD флешечки у нас у цьому планшеті на п'ят-, до п'ятсот дванадцять гігабайт. Далі, відкрити флешечку у нас спеціально дається ось примотана голочка до коробочки, натискаєте і сюди в слотик вставляєте вашу флешечку. Е, час зарядки чотири години, е, час роботи до семи годин від акумулятора вісім тисяч міліампер батарейки. Е, передня фронтальна камера два мегапікселя, задня камера з фотоспалахом вісім мегапікселів, можна здійснювати відеодзвінки, Skype, Viber, Telegram і так далі з, е, із-за кордону зв'язуватися з родичами через цей планшет. Або як подарунок зробити для дідуся, для бабусі, для дитини на навчання. Він тоненький, класний і також працює як акселерометр. Бачите? Перевертається екран. На перший час поклеєна плівочка на ньому. Е, Type-C порт зарядки, кабель Type-C йде в комплекті, лишній йде блочок. Блочок можна окремо докупити у нашому інтернет-магазині MinPrice. Вага такого планшету п'ятсот п'ятнадцять грам, колір Dark Gray, тобто темно-сірий, в перекладі на українську, матеріал корпусу пластик, попереду скло. Е, є чехольчик, тобто можна захистити чехольчиком цей планшет від падіння, можна поклеїти додатково захисну плівку скло, але тут вона на перший час вже поклеєна, вона є. Ось тут у нас пише, що спочатку зніміть монтажну плівку, і коли ми знімаємо, там буде ще захисна гідрогелова плівочка, яка вже поклеєна на цей планшет. Тому для замовлення швиденько звертайтеся, підписуйтесь на нашу інстаграм-сторіночку та пишіть в Директ. Начебто нічого не забули, Bluetooth, Wi-Fi – це стандартні функції, калькулятор, е, YouTube, е, Kids YouTube, Music YouTube, відео, читати книги, грати ігри, Play Store для Android чотирнадцять, зайти, скачати якісь ще додаткові програми, підтримує Приватбанк, Монобанк, різні платіжні системи, O L X, е, підтримує різні додатки, в яких ви можете вільно користуватися на цьому планшеті. Ось так він працює класно, шустро, нічого не глючить, швиденько все можна покористуватися.
Е, Коштує недорого, у нашому інтернет-магазині MinPrice можна придбати, написавши нам у Директ. І обов'язково не забувайте підписуватися. Все, всім па-па, чекаємо ваших замовлень.